У Івано-Франківську відзначили День фізкультурника. Знаковим для шанувальників спорту стало відкриття спортивної зали на базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Щодня тут тренуються з півтисячі людей різного віку. Капремонт був нагальним, втім неможливим через фінансові труднощі, кажуть в дирекції ФОКу. Допомогла міськрада. Результат – 150 тисяч гривень з бюджету і абсолютно реконструйований зал.
Покриття воно має супінатори, покриття має лаковане, так що воно в будь-який час, тільки якщо покриття протирається, ми лаком скриваємо і знову 2 роки покриття можна використовувати. Не треба робити лінії, так як раніше було.
Те, що ми зараз побачили, і те, що є сьогодні, ми надзвичайно задоволені. Ми дякуємо місту, дякуємо всім, хто залучені до того, що наш зал відновили, і ми в безпеці і в максимальному комфорті можемо тренуватися.
Урочистості з нагоди Дня фізичної культури та спорту відбулися на Вічевому майдані. Вихованці 13 місцевих ДЮСШ підготували показові виступи та презентували свої заклади. Грамоти та подяки виконавчого комітету міськради та спорткомітету, а також грошові премії отримали понад три десятки спортсменів.
Ми звернули увагу як на провідних спортсменів, так і на провідних фахівців галузі. І велику увагу в цьому році приділили ветеранам спорту, яким вже за 70. Один з номінантів був сьогодні, якому було 85 років. Що місто Івано-Франківськ – це спортивне місто. І сьогодні модно бути спортивним у цілому світі і в нашому місті зокрема. Тому я хочу побажати кожному мешканцю нашого міста міцного здоров'я, мирного неба і успіхів в житті. І, безперечно, рухайтесь, будьте активними і будете довго жити.
Нагороди з нагоди професійного свята отримали місцеві спортсмени і від Національного олімпійського комітету.
Приємно, це обов'язково потрібно, тому що відчуваєш результат своєї праці. Це свого роду популяризація спорту в області, в місті, на Україні. І я вважаю, що такі заходи необхідні.
Кубки та грошові премії олімпійцям, котрі за роки незалежності України гідно представляли Прикарпаття на різних змаганнях, вручив керівник обласного відділення Національного олімпійського комітету. Каже, одне із пріоритетних завдань НОКу – залучити до спорту якомога більше молоді і особливий акцент – дошкільнята.
Будемо звертатись і до голови обласної державної адміністрації, і до голови обласної, до депутатського корпусу обласної ради, все-таки прийняти програму на сесію обласної ради і все-таки виділити кошти для проведення різних заходів для нашої малечі.
Загалом в Івано-Франківську до фізичної культури і спорту залучено майже третину школярів. Культовими є 34 види спорту, ще понад 50 розвиваються. Тетяна Лугіна, Сергій Щочкін, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.